Вітаю, друзі! Учора пофарбували одну сторону будиночка ось таким симпатичним коричневим кольором. І на сьогодні виявили ось таку біду. Друзі, живий і здоровий шашель. Але у нас є способи боротьби з такими диверсантами. Причому він досить простий. Беремо, друзі, любий органічний розчинник, уайспіріт. У моєму випадку це, не звертати увагу на етикеточку, дев'яносто п'ятий бензин для газонокосарки нам знадобиться і звичайний шприц. Що ми робимо? Наливаємо трішки бензину. Так просто зробити однією рукою. Спробуємо. Поставив бензинчик, набираємо. Ага. Шприц присох. Набираємо бензину. Беремо дірочку, з якої сипеться ось це неподобство. Ось вона. Втикаємо дірку максимально скільки вийде. І пробуємо помпувати. Не спіша. Так, не спіша не вийшло. Ось так. п'ять міліметрів. п'ять мілілітрів зайшло без проблем. Наливаємо ще. Друзі, шприц уже використовувався, через те резинка залипає, зараза. Ну, нічого. Ось так. Оп. Пішло. Друзі, це, мабуть, найбільш екологічний спосіб використовувати. Правда, ззовні його можна лише всередині. Хоча, якщо не живете, то можна і всередині. Фарбою ж ми користуємося, а тут можна взяти любий розчинник і запомпувати. От два шприцики у нас влізло. А зараз набираємо іще один.
Трошки. І запомповуємо. Так, уже бачимо, не йде. Відповідно, друзі, ось так і залишаємо його. За кілька днів на сонечку весь бензин чи розчинник, який ви набрали в шприц, піде в деревину по тих каналах, яких, які пробурував шашель. І там він і прикончить його. На цьому, друзі, все. Дякую всім за увагу. Слава Україні! До нових зустрічей!